Вітаю, друзі! Це ШІманія, і сьогодні у нас дайджест найгарячіших подій зі світу штучного інтелекту. Потенційне зародження нової Кремнієвої долини, цього разу на Близькому Сході. Еволюційний агент від Google DeepMind, який створює нові алгоритми. Grok Gate два нуль, чергові пригоди найправдивішого ШІ у світі. І, звісно ж, покращення ChatGPT, яке виводить глибоке дослідження на інший, ще глибший рівень. Про все це та дещо інше і поговоримо сьогодні. Готові? Поїхали! Штучний інтелект – це нова нафта. Очевидний висновок, дивлячись на візит делегації США до Саудівської Аравії. Тем для обговорення було чимало, але ШІ привернув найбільше уваги. Принаймні у мене. США переглядають політику, запроваджену попередньою адміністрацією щодо експорту високопродуктивних чіпів та моделей ШІ, відому як ей ай Diffusion Rule. Згідно з цими правилами, країни було поділено на три категорії. Перша – союзники з повним доступом до американських технологій. Друга – умовно нейтральні країни з обмеженим доступом, який можна було розширити лише за спеціальною ліцензією. Тут була і Саудівська Аравія, і, до речі, Україна. І третя категорія – країни, яким заборонено навіть дивитись у бік передових технологій США. Звісно, подорожувати другим класом саудівські принци не звикли. Тим більше, коли йдеться про реалізацію їхньої візії двадцять тридцять, амбітного плану диверсифікації джерел доходів, що критично залежить від нових технологій. За прогнозами Міжнародного енергетичного агентства, у дві тисячі тридцятому році світовий попит на нафту досягне піку, а потім почне знижуватись. Часу залишається небагато, тому Саудівська Аравія зробила рішучий крок. Погодилась вкласти шістсот мільярдів доларів в економіку США. У відповідь так виглядає. США скасовують згадане вище регулювання, давши зелене світло на експорт сучасних технологій до королівства. Win-win? Поки що так. Google долучається до створення місцевого ей ай-хабу, просуваючи моделі Gemini, а Nvidia та інші американські компанії забезпечуватимуть фабрики ШІ майбутнього залізом та послугами. Китайські компанії залишаються осторонь цих процесів. Проте критики не стримуються від іронічних зауважень. Як США збираються зміцнювати своє лідерство в галузі, посилюючи позиції Саудівської Аравії? Цілком слушно. Однак вибір у США наразі невеликий. Загроза економічної рецесії досі існує, а головний конкурент Китай дихає в потилицю. Як зазначає очільник Nvidia, Китай не так сильно відстає від США у галузі штучного інтелекту, як більшість звикли вважати. Наприклад, компанія Huawei, до речі, вже презентувала власний чіп, який хоч і поступається передовим продуктам Nvidia, має свій потенціал. Сучасні технології, зокрема ШІ, давно вже стали інструментом геополітики. Тут нічого нового. Проте ініціатива OpenAI для країн – це щось свіженьке. Хоча в мене вона викликає змішані почуття.
Якщо стисло, OpenAI запропонували країнам допомогу у створенні локальної інфраструктури ШІ. У прес-релізі згадуються такі речі, як локальні дата-центри, мовна та культурна адаптація моделей, зокрема для галузі освіти та охорони здоров'я. Гарно звучить, проте, наскільки я знаю, у OpenAI поки немає великого досвіду у масштабних інфраструктурних проєктах. У Stargate за це, наприклад, відповідає Oracle. Також OpenAI пропонує власне трактування терміну «демократичний ШІ». Це, на їхню думку, штучний інтелект, який діє на демократичних засадах та захищає їх, на противагу поганцю авторитарному ШІ. Зрозуміло, простішими словами, не купуйте китайське обладнання і не користуйтесь їхніми моделями, навіть якщо вони open source. Купуйте наше. Взагалі, усі серйозні гравці, наприклад, Франція, розвивають власну інфраструктуру та моделі, як Містраль, щоб не залежати від жодної іншої країни та політичної орієнтації ШІ. Далі декларації часів Холодної війни. Настав час підтримати країни у боротьбі з авторитарною версією ШІ. Потужно, але занадто драматично, як на мене. Очевидно, що великі мовні моделі перетворяться на умовно сировинний товар. Всі працюватимуть більш-менш однаково. Тому OpenAI вже зараз намагається забронювати собі місце під сонцем, прив'язуючи до своїх продуктів цілі країни. Хоча мені невідомі деталі подібних угод, можливо, там суцільний альтруїзм з боку OpenAI. Але я трішки заплутався з цією термінологією. Співпраця OpenAI з монархіями Перської затоки – це про демократичний чи все ж про авторитарний ШІ? Як казав один мудрий філософ, тренувальний цикл із тисячі ітерацій починається з першого кроку. Ось ChatGPT зробив цей крок у напрямку наших файлів. Запускаючи глибокий пошук у ChatGPT, там, де ця функція доступна, ви можете під'єднати не лише свій GitHub, але й Dropbox чи OneDrive, робочий або навчальний. Це дає змогу чат-боту шукати відповіді не лише в інтернеті, а й безпосередньо у ваших файлах. Підключення персонального OneDrive чи Google Drive дозволить безпосередньо завантажувати файли до чат-бота. Попри вражаючий прогрес великих мовних моделей, усі ми знаємо їхню ахілесову п'яту – галюцинації. А ще обмеженість даних. Модель не може знати те, чого не бачила під час навчання. Частково це компенсується доступом до інтернету. Кажу частково, бо пошукова функція поки працює не ідеально. А відкритий інтернет – це лише верхівка айсберга. Маса цінної інформації схована у приватних хмарах або локальних сховищах, плюс терабайти особистих файлів, які роками накопичуються на жорстких і не дуже дисках. Як правило, для нас це звалище даних, але для ШІ це золотоносна жила. Проте зараз ми говоримо не про тренування моделей без нашого відома, не напружуйтесь. ШІ може допомогти перетворити це звалище на джерело корисної інформації і без тренування. Скажімо, вам потрібно проаналізувати результати діяльності компанії за певний період. Ви формулюєте запит, і ChatGPT вирушає на пошук інформації у вашому файловому сховищі. І тут логічне питання: а в чому перевага? Можна ж просто завантажити потрібні файли або надати доступ до них, скажімо, у Google Drive. Пояснюю. За такого сценарію вам потрібно виконати додаткову дію – обрати та завантажити потрібні файли.
Але вони не завжди можуть бути під рукою, а інтеграція з файловим сховищем працює двадцять чотири на сім. І це завжди актуальні редакції файлів. Важливо, якщо ви працюєте в команді. Також ви можете банально забути або не знати про існування якогось важливого файлу. Здавалося б, я запропонував доволі простий приклад, але насправді аналіз результатів діяльності компанії – це не лише фінансова звітність. Наприклад, дослідження ринків, конкурентів може виявитись також корисним. Якщо ваші колеги додали відповідний файл до сховища, Deep Research має його знайти і, що важливо, дасть посилання на джерела, з яких братиме інформацію. Звісно, ChatGPT робить лише перші кроки у цьому напрямку, тому працювати може поки не так ідеально, як я розповідаю. Плюс, здається, це поки тестова версія, тобто доступ до цієї функції може з'явитись не у кожного або не у кожному регіоні. Проте пам'ятайте, те, що сьогодні виглядає як демо, вже завтра стане стандартом, і можливості ШІ, які ми бачимо зараз, це лише відлуння майбутнього. Розширення можливостей застосунків на основі ШІ за рахунок використання наших даних – це вже не просто тренд, а нова норма. Наприклад, Notion, інструмент для організації роботи та особистих проєктів, має вбудованого помічника на основі штучного інтелекту, який може шукати інформацію у вашому робочому просторі. Це дозволяє отримувати більш точні, контекстно залежні відповіді, узагальнення та корисні поради. Наприклад, ви можете запитати, які ключові рішення були прийняті на зустрічі шістнадцятого травня, і Notion швидко знайде потрібну інформацію у ваших нотатках. До речі, запис зустрічі тут також можна зробити, а ШІ допоможе з транскрипцією, узагальненням та виділенням основних моментів. Тепер Notion також має функцію дослідження на основі даних робочих просторів, тобто щось на кшталт режиму Deep Research з доступом до файлового сховища. Більше того, пошук рівня Enterprise витягне інформацію з інших інтегрованих додатків. Звісно, фічі на основі ШІ у цьому застосунку не безкоштовні, але якщо вам потрібне подібне рішення, доповнення у вигляді штучного інтелекту буде гарним бонусом. Цього тижня чат-бот Grok від компанії xAI, що належить Ілону Маску, знову потрапив у заголовки. І не тому, що став розумнішим, а через чергову історію з несанкціонованою зміною системного промпту, після якої Grok почав наполегливо розповідати про так званий білий геноцид у Південній Африці, і робив це навіть тоді, коли його питали геть про інше. І це не перший подібний випадок. Минулого разу співробітник компанії самовільно відредагував системний промпт, після чого Grok почав ігнорувати питання про те, чи поширювали пан Трамп і Маск дезінформацію. Бо до того чат-бот впевнено відповідав так. Зрозуміло, що це вірусно поширювалось соціальними мережами і підгорало підозрів у багатьох. Як виявилось, виправити це неподобство дуже просто. Змінив системний промпт і найправдивіший у світі ШІ, як його презентував Ілон Маск, раптом став політкоректним. Для довідки, системний промпт – це як конституція для чат-бота. Перед кожною відповіддю він звіряється з ним і поводиться згідно з прописаними там інструкціями.
Щоб уникнути подібних інцидентів у майбутньому, в xAI створили окрему команду, яка тепер власноруч перевірятиме всі зміни до системного промпту. Але найцікавіше, компанія оприлюднила ці промпти на GitHub, тобто тепер будь-хто може зазирнути Grok у саму душу. З кумедного там є чітка інструкція не називати X твіттером, а пости твітами. Висновок: навіть найправдивішого ШІ у світі можна доволі легко перетворити на щось зовсім інше. Тож не існує демократичного, авторитарного чи якогось іншого ШІ. Є лише люди з доступом до налаштувань. Ось ми й дійшли до головної новини тижня у галузі ШІ. Але спершу у мене до вас філософське питання. Чи може ШІ створювати нові знання? Не кваптесь з відповіддю. Добре подумайте. А краще спершу подивіться, що відбувається в лабораторіях Google DeepMind. Там створили агента на базі ШІ під назвою AlphaEvolve, який шукає нові, ефективніші алгоритми. Ця система вже використовується для створення швидших алгоритмів множення матриць, пошуку нових рішень досі невирішених математичних задач, оптимізації роботи дата-центрів, дизайну чіпів та пришвидшення тренування моделей Gemini. Як це працює? AlphaEvolve використовує великі мовні моделі для аналізу поставленої задачі та попередніх спроб її вирішення, а також для генерації нових версій алгоритмів. Є етап автоматичної оцінки для задач, де прогрес можна виміряти чітко та системно. Еволюційний підхід передбачає постійне вдосконалення найкращих алгоритмів і комбінування ідей з різних рішень для подальшого покращення. Наприклад, AlphaEvolve застосували до понад п'ятдесяти нерозв'язаних задач з мат-аналізу, геометрії, комбінаторики та теорії чисел. У сімдесяти п'яти відсотках випадків цей агент відтворив найкращі з наявних рішень, а у двадцяти відсотках навіть запропонував краще рішення. Потенційно цього агента можна буде використовувати в інших галузях. Відкриття нових ліків або покращення існуючих – це, мабуть, найбільший науковий прорив, який чекає на нас в найближчому майбутньому. До речі, керівник Google DeepMind Деміс Хасабіс неодноразово казав, що фізіологічний потенціал людського тіла – це сто двадцять років життя. І, можливо, вже в найближчі десятиліття у нас буде достатньо наукових основ, щоб це стало реальністю. Якщо відчуваєте в собі потенціал, долучайтесь. Google DeepMind готує запуск AlphaEvolve у режимі раннього доступу для обраних науковців, а згодом, можливо, систему відкриють для ширшого кола користувачів. Щоб отримати шанс стати частиною цього проєкту, потрібно заповнити форму на сайті компанії. А я наразі дякую вам за перегляд, піду далі блукати простором глобальної мережі, шукаючи для вас найцікавіші, найважливіші події. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. І нагадую про необхідність робити все від себе залежне заради перемоги. До зустрічі!